Раночку, друзі. Вибачаюсь. Людина, я так розумію, не може вийти в ефір, і це не страшно. Це не страшно, страшно те, коли ми не виходимо в ефір і не говоримо про те, що в нас проблема з ЗСУ, зі зборами. А збори, вони потрібні. Вони дуже-дуже-дуже-дуже потрібні, бо вони рятують життя нашим воїнам. Потрібна маскувальна сітка, потрібні реби, потрібне, потрібно, потрібно все. Автівки Марійка мудро збирає, Слава Слободян збирає, Наталя Топольницька збирає. Збирають всі, навіть я на турнікети. Я була у відпустці і думала, що ось повернусь і буду збирати, але люди кидали гроші, і в мене є 600 гривень, хоча треба 16 тисяч з половиною майже. Але це не страшно. Я розкажу вам сьогодні, що потрібно, щоб долучитися до поетичного волонтерства. Доброго ранку, друзі! Ми знову дякуємо ЗСУ за наш ранок. Ми знову робимо те, що потрібно. І для того, щоб долучитися до поетичного ефіру, потрібно тільки написати мені, домовитися про день і про час. У будні ефіри починаються о 7 годині, тривають 20-30 хвилин, вибачаюсь, я, мабуть, поспішаю кудись. А у вихідні ефіри починаються о 9:30 і теж тривають 20-30 хвилин. Читати можна свою або улюблену поезію, навіть коротеньку прозу. Головне дякувати ЗСУ і головне писати посилання на збори. Збори тих, кому ви довіряєте. Хай це буде благодійний фонд, чи ви, чи ваші друзі, ваші сусіди. Головне, що ви тим людям довіряєте. Це важливо. Важлива кожна копійка, яку ви можете скинути на збір. Важливо ваше слово, важливі репости. І я не знаю, що можна ще сказати, але це важливо. Я не готувалася. Форс-мажори бувають всюди. Тож, вибачаюсь, але кілька віршів прочитаю.
Навчіть мене любити білий світ, біди не знати, не терпіти болю, щоб жила багато добрих літ, у щасті не дізнавшись про недолю, оту гірку сховатись вдалину, її змінити на ясні світанки, забути і про втрати, про війну. Вітрилами хай стануть нам фіранки, без кривди в серці віднайти слова, які чиїсь загоять в душах рани, і вірити, що правда ще жива. Від сонечка розвіються тумани. Друзі, що ще хотіла сказати? Посилання на збори – це важливо. Пишіть, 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 не хвилюйтеся, що ви там будете в перший раз. Якщо потрібно, ми проведемо обов'язкову репетицію. Я буду намагатися щось розказати, як виходять в ефір з телефону чи планшету. Вибачте, я не знаю, як виходити з комп'ютера, бо я не маю. Але, будь ласочка, пишіть посилання. Пишіть щодня посилання. Це не соромно просити, щоб допомогти ЗСУ. Це не соромно допомагати. Ми маємо бути єдині. Єдині в усьому і разом. Єдині не в новинах, а єдині поряд. Знаєте, я іноді помічаю, що наші хлопці йдуть і вони відвертаються. Оці хлопці поранені, оці хлопці, які вже не будуть воювати, вони відвертаються від нас, вони не хочуть бачити жаль в наших очах, вони не хочуть бачити сльози в наших очах. І чогось я бачу, що вони вміють посміхатися, вони вміють допомагати іншим, вони вміють підтримувати. І я радію за таких сильних людей. А от люди різні. Люди відвертаються, люди розказують, що вони втомлюються. Люди розказують, скоріше докоряють один одному. То біженець поганий, то ЗСУ погане, то слухаємо казки, розповіді про ТЦК і кажемо, все погано.
Я їздила і чула історію, знаєте, мені було гидко, коли я чула історію. Жінка розказує, отак, отак от. У мене чоловік переплив через річку, бо я не хочу, щоб мій чоловік був прапором або м'ясом. Ніхто з нас не хоче, щоб наші діти, наші чоловіки були прапорами. Ніхто з нас не хоче, щоб хтось був м'ясом. Але це гидко таке чути, і це боляче. Тоді в ту мить хотілося мені дуже-дуже-дуже кричати. І тому я нагадую, у нас кожен день тривають збори. Кожен день ми можемо допомогти ЗСУ. Кожен день ми можемо зробити щось хороше для ЗСУ. І від цього залежить наш мир в Україні. Наша перемога, про яку вже, мабуть, ніхто не говорить, тільки хіба військові. А вони говорять. А іноді про це і не говорять. Бо ми не знаємо, що робиться в світі нашої політики. Тому нам, людям, потрібно бути єдиними, єдиними в усьому. Чого я хочу? Мабуть, трохи літа, в якому будеш ти і буду я. В твоїх цілунках буду знов зігріта, заквітченою буде вся земля. Чого ти хочеш? Щоб вернувся спокій, щоб щезла в Україні ця війна. Була, щоб поряд я не мить, а роки. Ще літо буде нашим, як весна. Чекаємо цю зустріч випадкову, коли скінчиться назавжди війна. Ми скажемо ласкаве, добре слово. Були щоб завжди поряд ти і я. Я нагадую, що поетичне волонтерство для мене це не просто проєкт. Це моє життя зараз. Я хочу, звісно, щоб воно змінилося, щоб ми читали, ділилися поезією не лише такі миті, коли щось погане є, а ми ділилися словом, радісним словом, щасливим словом.
без нагадувань про якесь лихо, про проблеми. Тому хай буде все добре. Але зараз, будь ласочка, пишіть посилання на збори, не дивіться на мене, не кидайте мені ці посилання на збори, а сміливо пишіть під кожним ефіром. Відмічайте людей на своїх сторінках, і хай ці збори бачать багато людей. Діліться словом, діліться зборами, розказуйте про хлопців, що є такі хлопці на будь-якому напрямку, які потребують нашої допомоги. Це важливо. Це дуже важливо їм допомагати, бо ми допомагаємо їм автівками, сітками, там, ребами, мавіками. І тим самим рятуємо не тільки їх, ми рятуємо і себе. Вибачте, не фарбувалася, не. Я не готувалася абсолютно. Ці 10 днів для відпустки, жадана для тебе мить, побачив, он чорна хустка, і серце твоє болить, бо знов стривожить пам'ять боїв незабутній слід. Згадаєш, як нищать й палять частину країни, схід. Таксист щось тобі бурмоче, мов ти заробляєш там, та й ти воювать не хоче, не бавиться він життям. Лиш 10 днів для відпустки, бути б сім'ї завжди. Все інше для тебе дзузьке, поки не треба туди. Щастя у кожного хлопця, коли вони бачать сім'ю. Щастя для кожного з нас, коли ми чуємо своїх рідних по телефону. Обіймаємо їх словами. Коли вони приїжджають сюди, ми їх обіймаємо вже по-іншому. Ми радіємо кожній зустрічі. Тому допомагайте, допомагаємо, пишемо посилання на збори, і хай все, все, все буде добре. Я не знаю, це буде коротесенький ефір, бо так вийшло, так буває, але все буде добре. Тож, я дякую, що ви були зі мною. І, будь ласочка, долучайтеся до нашого поетичного ефіру.
Діліться своїм словом чи словом своїх друзів, улюблених поетів. Діліться посиланнями на збори, бо обов'язково хтось побачить і обов'язково хтось допоможе. Це потрібно. Гарного всім дня! Я вас люблю, друзі.